Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Продовжую розповідь із садового центру. Ось бачите, на такій проволочці проштрикнута, точніше такою проволочкою проштрикнута цибулинка гіпеаструма. З часом вона починає гнити там, і до моменту відцвітання зазвичай квітка пропадає, цибулинка. Вона зроблена як одноразова квітка, жалко дивитися. Бачите, я не розумію зовсім цієї краси. В чому ця краса? В тому, що цибулина жива, залита парафіном і пробує відквітнути, щоб якось хоча б щось залишити після себе. Просто жалко дивитися. Так, симпатично, але, але, але. Ну, тут так відносяться до квітів. Незалежно від ціни, квітка повинна радувати, вона порадувала, і як одноразовий букет її викидають. Хто хоче спасти, може спробувати. Потрібно зняти буде парафін, обробити проштрикнуте денце через всю цибулинку, прибрати гниль, як звичайно ж там же є і хвороби є, і кліщ, як завжди, там кореневий. Хоча, на перший погляд, рослинка непогана. Але коли знімаєш парафін, то бачиш, що вона вже гниє, бо немає доступу свіжого повітря. Як завжди, радують цикламени, це їхній сезон розпочався. Розпочалися прохолода. Шикарні квіти, це великоквіткові цикламени, мілкоквіткові я не знімала. І дівчатка, і хлопчики, друзі, і товариші, починаються орхідеї. Вже два столи, ми дочекалися таких завозів. Оця квіточка, вона як воскова така. Ці метелики, звісно, шокують, вражають своїм кольором, красою. Ви бачите, які вони симпатичні. Поряд ось стоїть азіан скрипка, азіатська скрипка. І Дасті, ні, це метелик. Я не буду казати назви, бо не можу з впевненістю сто відсотків сказати, а горщики в основному були не пробиті. Дуже симпатичні, і аромат тут стояв. Я думала, що так пахнуть ці квіти, але це пахло Дасті Бель. Ось така величезна грандіфлора біла. Я не знімала, це мікс.
Дуже багато було білих, і ця була найбільша. Таких було дві чи три штучки. Ну, це, як завжди, я переплутаю. І Дастібель, який, яка пахла на весь зал. Я швиденько знімала, хоч вона дуже гарна, але дуже стійкий аромат. Ви бачите, скільки тут парфюмерочок.
Дуже яскраві, пахучі і гарні. І всі чекають свою господиню, яка буде вділяти їм увагу, приділяти і любити. Ось дві новиночки. Оце, здається, чизкейк. Ну, дуже схоже за описом, можливо, ще якась варіація. Вони такі, ну, листки, як наче воскові, товстенькі такі. Зворотня сторона симпатична, дуже яскраві, кидаються, губа шикарна. Тут теж губа, м, і ще там, красунька. Вони стояли поряд і відволікали від огляду інших рослин. Ось такий невеличкий швиденький огляд я сьогодні зробила. Підібрала квіточку на подаруночок. Рослини мені сподобалися. Я сподоба-, спробувала вам показати найкраще. Я дякую вам всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, підтримуєте коментарями, пишете свої питання і даєте нові ідеї для відео. Я бажаю всім мирного неба, скорішої перемоги і до зустрічі!